Мені наснився дивний сон, що я земля, вбранні убогім, змучена, волосся сиве, горьована, безпомічна, як теє немовля. Шукала янголя, сказати мала щось важливе. Мій світлий охоронцю, ти явись мені, благаю, допоможи, згасає у мені життя.
Моя ж ти земленько, я біль твій відчуваю, та я безсила. Звернись до батька Усевишнього Отця.
Ні-ні, ти татові нічого не кажи, бо засмутиться. Він знищить людство, спопелить його, за всі гріхи жорстоко він помститься. І знов на самоті не витримаю я цього.
Ох, земле, земленько, у тебе добре серце, поговори з людьми сама.
Боюсь, мій янголе, що в цьому герці непереможна легковажність, все дарма. Я плачу зливами, я градом стукаю у вікна, волаю землетрусами, танцюю смерч танок, глухоніме, сліпе те людство скалить свої ікла, воно ж не хоче визнавати своїх помилок. Поглянь, як сохне, як старіє моє тіло, мов у вогні горить моя душа, як важко дихати, легені майже почорніли, найбільше тут болить, там наче скіпка крижана.
Я знаю, чом там біль нестерпно так лютує. Тож серденько посічене від градів і ракет, тож Україна б'ється, бо диявол руський мір рятує, з війною відьмою справляє свій бенкет.
Та люди добрі, є й живуть в гармонії зі мною, бо я для них мов райський дім. А є такі, немов закуті злою пеленою, неначе хтось затьмарив розум їм. Якби ж могла заговорити мовою людини, то зрозуміло б людство. Але як, скажи?
Ти не впадай у розпач, твоєї тут нема провини. Допоможу тобі, ти тільки не тужи. Ти відпочинь, а Санько Дрімко буде обіймати. Душа твоя злетить і голосом людським розкаже, як планету рятувати, що світ мов порцеляна, треба дорожити ним.
Ох, люди, люди, чом байдужими ви стали? Чому від вас бездум'ям тхне? Красу мою в багно втоптали, чи ви забули, що ви часточка мене? Ви знайте, все пов'язане в цім світі. Це й економіка, і екологія, і соціум, одна в них путь. Це наче вічне триєдине братство, це сталий розвиток, і в чому ж його суть?
Мої дари відповідально споживайте, будуйте сонячні антени і садіть дерева, і воду бережіть, і про здоров'я дбайте. Навчайте неосвічених, у цьому є потреба. І будьте рівноправні між собою, хай бідність же пощезне із землі. Всі об'єднайтеся заради миру і спокою, скажіть проклятим війнам ні. Це лише сон, але вони пророчими бувають. Хай в кожному заговорить душа землі. Заради діточок майбутніх і онуків прозріваю. Земля заговорила вже й в мені.